Ану, закрийте на 5 хвилин ніс і не дихайте. Попробуйте, що буде? Що буде? Дух відійде до Господа, земля відійде в землю, і душа скаже, а що це було? Де я? Ей, ви де? Скаже, отець Роман провів одну вправу. <laughs> Правда? І потім вас треба воскресати назад, реанімувати. Ви скажете, гарна вправа була. Фу. Так, розумієте, це дух людський, це як повітря, як подих. Щоб вам, так легше, щоб вам було зрозуміти. То є глибше розуміння, але вистачить вам на цьому розуміння. Так, тепер у цьому дусі людському вселився Дух Божий, Святий Дух. Ви зараз побачите, бо Бог є Дух. І Бог спілкується з нами через дух. Наш дух у нас. Що таке душа?